Привіт усім! Приймаю естафету IceBucketChallenge. Маю на сьогоднішній день два виклика. Один зі Львова, другий з Вінниці. І тому давайте по черзі. Першим мені передали естафету Ольга Коновальчук. І в свою чергу даю виклик Нікітіній Галині з Кіровограду, Кашпрук Юлії з Вінниці і Передерко Олені з Вінниці. Другим мене викликав Дряпко Олександр зі Львова, і в свою чергу я даю виклик Юлії Коваль з Херсону, Марині Ревенко з Вінниці і Федору Шадурі з Вінниці. Ну і е, ще не сказала, що перераховую кошти хлопцю Сергію, який зараз воює е, за те, щоб ми були вільними. Ми тримаємо, Сергій, за тебе кулаки, підтримую тебе я і мій чоловік, і тому кошти перерахуємо саме йому. Ну і так, починаю. Ух. Слава Україні!